Сьогодні прийшло таке усвідомлення, що одна з головних проблем у стосунках між чоловіком і жінкою – це те, що кожен із нас думає, що я молодець, зі мною все добре, я там супер, але мій партнер, з ним не все ок, він не молодець, йому треба змінюватись, і якщо він там змінить перше, друге, третє, четверте, п'яте, десяте, то все у нас у відносинах стане супер. Але я чув таку круту фразу, що двері до змін відкриваються зсередині. Ти не можеш їх зовні відкрити. Людина сама повинна захотіти змінитися, і тоді вона зможе відкрити ці двері. До чого я веду? До того, що коли ми думаємо, що з нами все ок, а з нашим партнером не все ок, то ми намагаємося там перекласти відповідальність на нашого партнера. Ми в собі нічого не змінюємо, ми над собою не працюємо, ми постійно звинувачуємо свого партнера, постійно намагаємося його змінити, але двері, я ж повторюсь, відкриваються зсередини, а не зовні. Ви не можете відкрити ці двері до змін. І у підсумку нічого не змінюється, ситуація не змінюється або стає тільки гірше.